Складна та неспокійна ніч для Харкова. Місто було атаковано безпілотниками та ракетами у три хвилі. Почало летіти у першій годині ночі ракети, о третій полетіли шахеди і о п'ятій знов ракети. Ось один із дворів у Немишлянському районі, де сталися прильоти. З самого ранку тут працюють всі служби та усувають наслідки цієї жахливої атаки.
Жахлива ніч сьогодні, саме така, ну, страшно було, дуже страшно. З часу десь почали вони, ці, коли шахеди, вони прямо над будинком, і був такий адський свіст, і зразу вибух. І чесно казала, що ну, це свіст то буде вже <laughs> якби по нам. Ну, було десь поруч, а вже зранку о п'ятій то вже ракети. Теж три, три. І на третій вже і скло полетіло, і будинок задрижав, і, ну, дуже страшно було, дуже. Вони обнуляють нас. І це що вікна, і це дякувати Богу, що всі живі. Що сьогодні так, що воно поруч. Бо, ну, скільки тут? шістдесят метрів, мабуть, і все. І, і було б чи в один будинок, чи в другий, чи в школу. Це просто Бог як дав, що, що воно в землю.
Ця ніч була у нас дуже важка. Спочатку ракети, потім шахеди. Ми не спали. Трошечки стихло, подивилися у телефон, що зараз, можливо, ще буде тишина. І полягали спати. Тільки і тут щось гуде, падає, звенить усе. У, у, у мене внук біля вікна спав, дев'ять років йому. Це його схопили бігом. Дитина перепугана. Ну, відправили сьогодні в школу, він в школу ходить. Хай з дітками побуде. Спочатку хотіла, щоб він вдома був. Хай з дітками побуде. Ставлять рами, укріпляють. Я не знаю. Я не знаю, що, що буде далі. Чи до дев'ятого мая нас, харків'ян, хочуть зламати, не знаю я. Не зламають, не зламають, не зламають.
Прогремів вибух, і все полетіло в хату. Ну що? От, відкриває очі, дверей нема, вікон нема, на полу скло. Ну що? Ну і жахіття, жахіття. Це не люди, які це роблять, тому що у мене приліт був прямо у подвір'ї ще до цього.
Дом ми з жінкою разом будували, садили квіти, дерева, все. Ну, і все це пішло на, на спад. Тому дуже прикро, дуже жаль, тому що ну, свій труд, своя мрія, мріяли про свій дім, про гарну країну, і про гарне місто Харків, що будемо жити спокійно і получати задовілля від життя. Але наш добрий сусід не дає нам цього робити. Отак.
У нас сьогодні пошкоджено тридцять шість будинків, включаючи п'ятнадцять будинків комунальної власності, п'ять будинків О С Б Б та шістнадцять будинків приватної власності. Також у нас е, сьогодні пошкоджена будівля школи. Загалом у нас пошкоджено в районі вісімсот сорок чотири вікна. На зараз ведуться роботи щодо відновлення, е, закриття контурів. Наразі вже шість будинків е, виконані роботи з закриття контурів. Також виконані роботи закриття вікон у приватному секторі. Тривають роботи, у нас дві покрівлі в приватному секторі з- трошки зруйновані. Тривають зараз роботи. Так що ми сподіваємося, що до кінця дня ми закриємо контури і все буде гаразд.
Дуже важка ніч була і зранку, тому до Харкова долетіло двадцять чотири снаряди. Це перш за все ракети. Було десять ракет, які були випущені, серед яких чотири калібра. Крім цього, було чотирнадцять шахедів, два з них, на щастя, не розірвалися, але руйнація дуже важкі. Харків потерпав всю ніч. І хочу сказати, що дуже багато руйнацій, які є. На теперішній час ми маємо сімдесят житлових будинків, які в той чи іншій степені зруйновані. Це вибиті вікна, потрощені дахи, розтрощена комунікація. Було влучання по чотирьом районам міста Харкова. Це Київський район міста Харкова, Слобідський район, Основ'янський район. Крім цього, постраждав Салтовський район і Новобаварський район міста Харкова. Ми маємо на теперішній час шість людей, які отримали поранення тої чи іншої ступені важкості. Зараз працюють наші комунальні служби, ви бачите, це по всім локаціям. Крім цього, було вибито вікна і велика руйнація в школі, розтрощений готельний комплекс, постраждав футбольний майданчик. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб усунути всі ці руйнації, які накоїв російський агресор.
Um, for us, it's even more important to be here when the situation is.
Зустрічаємося з вами на знову на місці уражень. Але для нас це дуже важливо бути тут.
No, we slept.
Олександр Ніколаєвич.
Ми, ми тут були минулої ночі, ми все чули.
Да. Ви бачите, ми зараз будемо шифером закривати покрівлю житлового будинку.
So over there you can see this uh, shifter we, we are going to cover.
Ви знаєте, це справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, страждають діти, на жаль, люди і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.